Міністерство закордонних справ наказало керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити усі консульські дії щодо громадян України призовного віку. Про рішення міністерства повідомляє лист за підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги. З урахуванням пунктів шість та шістнадцять частини першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з триваючою широкомасштабною збройною агресією Р Ф проти України з метою недопущення уникнення громадянами України обов'язку з врегулювання питання військового обліку територіальними центрами комплектування та наявності військово-облікових документів, доручаю з двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Йдеться в тексті листа. Документ зазначає, що можливими залишаються лише консульські послуги, пов'язані з оформленням посвідчень особи на повернення в Україну. Рішення Міністерства закордонних справ діє до отримання додаткових роз'яснень щодо порядку застосування положень закону про посилення мобілізації, який набуде чинності у травні.
Мобілізації та є посилення контролю щодо ухилянтів.
Нагадаємо, що закон щодо мобілізації був опублікований в пресі сімнадцятого квітня. Він має набути чинності за місяць.
Але хочу вам сказати, будь-яка людина.
Починаючи з сімнадцятого травня, військовозобов'язаним надається двомісячний термін для оновлення даних у Т Ц К. Такого поняття, як повістка, фактично не буде. Діятимуть інші правила. За цей термін абсолютно всі чоловіки, яких визнано військовозобов'язаними, мають прийти до Т Ц К, щоб оновити й уточнити свої дані. Ті, хто цього не зробить, автоматично стають ухилянтами.